В одному казковому королівстві жила собі красуня поні. І була вона дуже весела та бешкетлива, і полюбляла бавитися із мелодією. Любила рухати її то вгору, то вниз по сходинкам. Ось послухайте, як це звучало. А тепер прослухайте мелодію і спробуйте визначити, куди вона рухається, вгору чи вниз. Правильно, мелодія рухалась вгору. Молодці, малята! Ви вірно помітили, що мелодія рухалася вниз. Ну що ж, ви були великими розумашками і запам'ятали, що мелодія може рухатися вгору та вниз. До нових зустрічей, друзі!